Привіт! В мене тут маленька реконструкція, великі переміни, зміни. І в майстерні багато чого, що я позабував, уже про нього назбиралось те, що можу продати. Можу продати не тільки продати, а ще й порекомендувати, чи дійсно воно вам потрібне і чи у вас те. Це не пост продажі, я просто рек- <clears throat> роблю переустановку в майстерні, тому що планую зробити її просто майстерню під хобі, під своє хобі. Ну і звідти починається з того вугла, тут буде це все забиратись, дуже багато роботи, забирає часу, але здається, те, що малюється в голові, воно вимальовується. І є багато таких от, є багато такого, що, дивіться, хлопчаки, які там в коментах я можу відповісти тільки, чи маю, чи не маю, а обсуждати, чи за сто гривень, чи за п'ятдесят, це вже телефонуєте і це. Дивіться, що назбиралося. Тут більш-менш кільця, поршня, це все мені буде потрібно. Але є такі моменти, от нові там комутатори з ходових е, моделей, да, це все нормально. Фільтра і реле, які робочі, але є ось, допустим, таке Honda Dio п'ятдесят шість, так? Це комутатор п'ятдесят шостої Dio, він брався колись з мотозіли. Ось число, мотозіла класно відправляє, він сто процентів робочий. Він сто процентів робочий. Дивіться, вони знімають відео, коли його підключають, тестують і в той момент пишуть оці слова, і ти бачиш навіть по почерку, висилають тобі, він робочий, бралось за сто доларів три тисячі вісімсот. Звісно, його я не буду за ці гроші відпродувати, але за п'ятдесят доларів також не буде. Тому що я, в мене імунітет вже, я розумію людину, яке потрібно, а мені воно вже якось просто зараз по-іншому також працювати будеться. Тому що якщо потрібен комутатор от тридцять... Ой, шістдесят друга Dio, да? Повністю робочий оригінальний комутатор. Скільки він зараз коштує? Від тисячі двохсот до двох, так? Можливо, ще я давно не... Стоїть, просто стоїть. Можливо, він мені завтра потрібно, але якщо він мені потрібно буде завтра, я знаю людину, яка сугубо займається продажею електрики. І вийшли мені робочі, вийшли не робочі, вийшли мені е, інший раз. Чи там людині, можливо, купую, от номер телефона, купиш, перенесеш, да і все. Е, є така позиція Suzuki сімсот п'ятдесят кубовий. Не скажу модель, дивіться по комутатору. Можливо, комусь воно... Я не знаю, чи це комутатор, чи це суто реле якесь. Е, ну, буде, буде відео в кінці по цим. Е, форсунки не продаються. Це топливний насос п'ятдесят шоста Dio. Е, після реставрації форсунка Suzuki Let's чотири не продається, тому що вона потрібна буде. Мені це такі... О, а це ер ем есовська форсунка. ер ем есовська форсунка на Piaggio Beverly, Piaggio Aprilia, от на Piaggio двигуни чотириста п'ятсот кубові.
Да. ер ем есовська. Ці, тут людина, просто в нього був ящик, і він викупив його. Це в Італії було там магазин, щось, я не знаю, обнульовували і продавали. Він, син йому кинув відео, він, він продав. Ну, в принципі, вона, вона коштує нова сумасшедші гроші, там, типу, якби її брати з магазину з Європи. Ну, в принципі, кого цікавить, можемо поговорити, тому що старою було ось таке. От купив в нього дві. Тому що людина була в Хорватії на відпочинку, так розговорились, він мені зробив по хорошу ціну на ті, що перші. Апрілія п'ятсот кубова, Атлантик катається. Е, друже, привіт. Так що тут таке. Є от труба бі ем ве. Вона просто обналічилась, я її не купляв за якусь там роботу, за якийсь бартер. бі ем ве вісімсот кубовий, спортбайк, блін. Ну, так, можливо, мені десь на квадрик, але я бачу, що коли приїхають квадроцикли в ремонт, вони починають також іноді буркати в помі, а як вона мені буде, а там буде вихлоп. Ну, краще, коротше, бери там, де написано Акрапович, і в магазині воно ціна цей. Ну, дивіться, кого цікавить, вісімдесят доларів можу продати. Вона, можливо, десь колись і мені, але десь колись вона сидить уже очень давно. Так, е, ну і ще що так, по, по цим можна показати, воно ще буде дивитись, збиратись. Балони не продаю, <laughs> колесо від тачки не продаю, там куча є всяких от торкдрайверів. От. І, можливо, є якісь дивні такі от шківочки, я порозкладаю їх на двір, на дворі, на вулиці, можливо, у когось нема. Тут бувають від такої моделі, що навіть ті, хто її зробив, не знають, що вона існує, така модель. Це ж, блін, хто знає історію цих запчастин, не всіх, звісно, це вже як я роблю. <laughs> Коротше, воно все чисте і все після роботи. Все, з чим працюється, це все освячується автоматично. Дивіться, тут весною також, о, ящик масла, <clears throat> ящик пішов, е- був повний такий, ну, звісно, це ж не буду розсилати, продавати, але отак от в майстерні заїхають. Тут десь було щось з, з електрики також. Ну, ладно, це потім я хотів показати ще. Отут от також будуть сидіти просто дуже довго. Можливо, хтось шукає картера. Картера, можливо, хтось шукає тут. Yamaha Majesty сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят. Колінвал без люфтів, суперовий стан, стартер робочий, <laughs> немає генератора, збоку варіатори, середній стан, сто п'ятдесят сьомий двигун картера є І не одні, по-моєму. Ну, це кум може буде складати, може ні. ес гач сто п'ятдесят, ес гач сто п'ятдесят картера. Коротше, я до чого це веду, що о, буде, буде повна реставрація цієї веспи цієї зими, планую зробити і, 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 і двигун, і, і все, хоча вона працює і їде. Буде весною, тут, хто не бачив цей саркофаг, тут під фундаментом, під фундаментом тут гаражне приміщення мало бути, там я показував наш шрот, там багато всього такого і сидить буде, коротше, тому що, о, Honda Lead, Lead стоїть, мотор ро-, зроблений, все, запуда-, навіть акумулятор є до неї, є фільтрбокс повністю комплектна. Ну її ж треба запустити, послухати, що, як ті підшипники, як то все, і може комусь щось. Бо це хотілося, були часи, коли хотілося за це, хотілося як має бути, але то бачите, що кожен думає про себе і треба також про себе думати. Так що, то що буде бачити, можливо, запитуйте, можливо, поширюйте. Мені воно не тисне, воно як стояло вже скільки стояло, і тим паче, коли, допустим, приїде до мене там Діо і, е, з проблемою комутатора, то якщо я <laughs> скажу, що ось за роботу там п'ятсот гривень чи тисячу гривень, і почекаю, поки приїде комутатор інший, і скажу, що і він в мене є, і візьму вже як мінімум, як мінімум з роботою під чотири тисячі гривень. Це мені буде приємно, і я з такими сюрпризами, повірте, хто слідкує, <laughs> той знає, спіткався не раз. Але забагато трошечки, <laughs> трішки на себе треба е, розгружати таке, тим паче, е, ні-, ніби трішки і давить, тому що ти за то давав, я про себе, давав гроші, і воно сидить таке. Добренько, слідкуємо за наступним відео, будемо на зв'язку, тримаємося.